Нам потрібні для того, щоб піднімати наш дух, щоб ми не скніли, щоб ми не ставали депресивними, щоб у нас було завзяття, була воля до перемоги, була жага життя і бажання працювати. От коли відбуваються такі події, це все з'являється само собою. Ми бачимо, що значить та діяльність, яку люди вже майже 10 років здійснюють, тому що 10 років це вони люди з Євромайдану. Євромайдан перейшов в волонтерство автоматично. Частина його пішла добровольцями на війну одразу в березні минулого року, в березні минулого, не минулого, 14-го року. В березні пішли на війну добровольцями, а друга частина стала волонтерами. І 10 років тримають нашу країну. От тут треба сказати, що саме такі речі нас і надихають, вони нас тримають. І щоб з нами не було, з кожним особисто, ми знаємо, як ще на першому, в цьому столітті Майдані казав, разом нас багато, нас не подолати. От давайте будемо триматися разом, щоб нас було все-таки багато, це дуже потрібно. А головне, щоб скільки б нас не було, щоб нас подолати було неможливо.
Неможливо. Все буде Україна.
Це головне. <clears throat>